Як так? Хто нас довів до того, що ми вже один з одним з найближчими? Ми по факту найближчі в світі один до одного. Хто виїжджав в Польщу, ті прекрасно знають, що українець і той по крові більше. Але чого ми так ненавидимо один одного? Давайте з цим розбиратися і вирішувати це питання. Розповсюджуйте, відкривай коментарі, поїхали. Значить, перше. Саме болючіше питання, яке у нас було, за це вообще до столбов прив'язували, били пльотками, я пам'ятаю, що там тільки не було. Це мовне питання, якою мовою говориш, і за музику, яку музику там слухаєш. Я одразу кажу, я нормально відношусь до російськомовних українців, але дуже вдячний їм завжди за українську. І чомусь з такої позиції вони завжди приходять зі мною, розмовляють по-українськи. От, я обожнюю українську, я всіма руками за українську, але скільки людей вообще на цій почві пересорились, це просто жесть. І драки були і за музику, поняли? Ну, в будь-якому випадку треба переходити на українську музику і підтримувати українського виробника, бо тільки так українська музика буде ставати краще, понял? Не треба ждати у моря погоди, треба слухати українську і підтримувати наше. Але до чого доходило, що люди, ну прям до рукоприкладства приходило через ці всі питання. От ви думаєте, це не влияло на загальний настрій, на те, що, я ж кажу, майже вся Україна вже на антидепресантах сидить. Оцей загальний стан, що ти постійно навколо відчуваєш якийсь, блін, а то можна, а то не можна мені, а якщо я так зроблю, бо люди ж і закладувати один одного почали. Ми як хтось, типа, йдемо в Європу, ну як щось як німці, типа, знаєте, от в цьому плані доноси робить. Це дуже прикро, це завжди було не про українців. Це просто жесть. Українці зараз взагалі не знають, як виживати, підняли податки, підняли всі, це электричество нема, платиш за электричество, і розумієш, що його треба все відновлювати, бо хтось там ті забрав бабки, уїхав там в Ізраїль, вже українці сидять, не розуміють, що робити. Це жесть, але ж при владі є і гарні люди, і на них ще все якось тримається. Але при цьому всьому українцям дуже важко взагалі жити. Якщо вам цікаво мати, до речі, додаткову там получку якусь на місяць, причому європейського формату, там 2-3К вічно зелених на місяць, у нас зараз є нам не всі підходять, одразу кажу, але якщо вам цікаво мати онлайн і додатково, можете в описі глянути поклик, там вся інформація буде там. У нас вже декілька тисяч українців, просто треба новини розповсюджувати в соціальних мережах і отримувати на цьому додаткову получку, при цьому дуже хорошу. Їдемо далі, друзі. Потім зупиняєшся на хвилину мовчання чи не зупиняєшся. Оце от треба поважати. Це дуже історія наша, її треба знати, чтіть, і взагалі це має бути як закон, бо поки є історія, поки є країна. Але ми розуміємо, що у різних людей є, хтось може їде в роддом терміново, хтось може там на роботу запізнюється, роботи давно не було, йому там треба терміново десь влаштуватися. Тобто ми маємо з розумінням і тут один до одного, бо таке враження, що все поділилось на біле і чорне. Поняла? Або так, або ніяк вже. Або ти тільки так робиш. І дивно, що ми просто боїмося вже якось зробити не так. Оце мене лякає. І це ж знову ж таки йде від того, що ми почали один на одного доноси робити. Це взагалі ніколи не було свойственно українцям. Ми завжди були такі добродушні, типу, та, от, кані, от так, звісно, легко завжди було. Мені оце дуже мені в нас не подобається. Що ти вже йдеш, ну, з українцями поруч, коли ти відчуваєш, то ти відчуваєш себе як поруч як з німцями. Ну, така собі якась, чого ми в таке погане в себе впитуємо? Є ж, мені здається, ми краще можемо з цим справитися. Потім йдемо далі.
Поїхати чи залишитись? Я дуже з багатьма людьми спілкуюся після концертів і онлайн, і там ефіри проводжу прямі. І вони сидять, кажуть: ми до останнього в Україні хотіли бути, але то, що зараз робиться, ми не можемо, холодно, замерзаємо, хворіємо туди-сюди. Думаємо виїхати, але знаємо, що таке еміграція. А я, як людина, яка жила за кордоном ще в еміграції, є колосальна різниця між тим, коли ти виїжджаєш за кордон, бо ти хочеш і ти влаштовуєш свою мрію чи життя, або коли ти вимушено, ти зриваєшся з корнями з одного місця, переміщуєшся в другий, це просто жесть. Вимушено, це ви до кінця навіть не уявляєте, наскільки це важко, і через це багато українців, може б, і хотіли, да, виїхати за кордон, але не їдуть, бо розуміють, наскільки це важко, і українці, ну, просто з усіх сторін зараз психологічно дуже зажаті. Ну, прикиньте, що переживають українці. Це якогось європейця взяти, помістити в оцю українську двіжуху. Я думаю, тиждень він отам уже на дурочки буде. Ну, без приколу. Тобто ментальність, як вообще ментальність українців витримує то, що витримує, це похоже на якийсь експеримент. Просто перевіряють, наскільки люди можуть бути сильні і що витримати. Ну, я не знаю, нас уже останні 400 років пресують то голодомори, то ще щось, то там насилки на Колиму, то ця війна повномасштабна, то перед тим це АТО було. І гляньте, як українці стоять. Но проблема зараз більше в нас стає. Ви ж почуйте, ми самі себе починаємо знищувати один з одним. Тобто ми не можемо це все виплеснути ні на владу, ні на нашу, ні на закордонну, ні на рашку. Ну, ми не можемо до них прям достучатися, понімаєте, повністю. І ми на найближчих, самі близькі. Я вже казав, здається, про це, що завжди найближчим в оточенні проще і послати, і мат якийсь сказати, і обіди там, знаєш, що помиришся, да? От, і тут найближчим теж достається більше всього, хоча ж ви ж не забувайте, звідки це все рашка все робить. У них хвора ментальність на голову, безполезна, навіть не думайте щось там примірятися, мірятися. Типа, це дуже важке питання, у мене є відео про мир і так далі, але рашка — це хвора на голову нація, ніколи нічого ніяких не можна. Бо буде все те саме, що 400 років назад. От. Але мир треба, я за мир всіма руками. Ідемо далі. Донати, донати, не донати, шлеш ти, не шлеш, відправляєш комусь, не відправляєш, а що, і всі вимушені це робити, і всі ютуб-блогери роблять, і всі канали роблять, і, здавалось би, допомога за кордону йде, і то йде, а вона ж не доходить повною мірою в Україну. Ви не уявляєте, скільки... Я зніму про це відео, я обіцяю, що за кордоном виділяють якийсь об'єм допомоги нам, і він навіть в Україну не доходить. <laughs> Понял? Серйозно, а типу по документам вже дійшло, а воно навіть не доходить, тобто навіть нашим там, хто там може думає, тірібанить наліво-направо кожну гуманітарку, що приходить, не так зараз, це набагато, слава Богу, більше контролюється, але навіть, блін, до України воно не доїжджає. Це вообще, я як почув, ось в Британії я був, що там пів мільярда, здається, засіло в українському британському фонді, який не, вообще там не українці, вообще вони не в Україну то навіть відправили. Я офігел, я про це зніму відео. Це жесть, що там за кордоном, це вообще там якісь індуси роблять це все, понял? Коротше, йдемо далі.
А потім світло є, там у тебе світло, а чого ти світло, чого ви танцюєте, а чого музика, а як так, майте совість, де ваша гідність, тут ви весь дім без світла, ви там собі влаштували, та я пожить хочу. Ні, ніхто не живе і ти жити не будеш, бо у українців же ж як теж буває, що головне, щоб типа <laughs> не у себе було хорошо, а у когось лучше, щоб не було. Ти що, чого в тебе лучше? От, я не знаю, як це українцям забрати. От всю жизнь так було. Головне, щоб не у мене було хорошо, а вдруг у сусіда краще не було, чим у мене. От як нам від цього ізбавитися, це просто хана. Це жесть. Я б от би радив відключитися на щось, бо от, я кажу, вам додатковим в житті треба зайнятися, якщо вас тригерить на такі якісь сумні думки, якусь діч натворить, з ким-то поссориться, підіть, от перейдіть за покликом в описі, там є зараз, ми набираємо в команду українців, але ж кажу, не всі нам підходять. Хто б міг би розповсюджувати відео, українські новини і так далі в соціальних мережах, і ми платимо получку. Реально, там розміри бувають європейського формату. 2-3К вічно зелених на місяць, от краще в цьому сконцентруйтесь, попробуйте. От, причому ефір, я ж взагалі нічого за це не беру. І поспіваю, до речі, там вам і так далі. Може, трошки ще й там помиримося, якось розслабимося. Якщо у когось є зайва енергія, діньте її десь в правильне русло. Краще попіклуйтесь за своє життя, щоб у вас щось там в кармані було добре, бо ну, дуже непрості часи зараз. Поїхали далі. Потім сказав щось там проти ТЦК, проти влади, ти іпсошник. Промовчав, чи там щось, та навіть промовчав, не то, що сказав підтримку влади, а промовчав, все, ти типа продався там владі. То, блін, до такого дійшло всіх, я кажу, ми не можемо достатися до самого корня зла, і ми на всіх просто. Ясно, що в владі проблеми є. Все ми це бачимо, все ми знаємо, нічого вже пояснювати нікому не треба. Але самі, як ми деструктивно себе ведемо, це просто хана. Ми самі руйнуємо і себе, і життя один одного, і так далі на такому ж самому рівні. Поняли? На жаль, тому за це треба задуматися. Потім, оце що на антидепресантах всі. Я просто в шокі, у кожного з собою в кармані лежать таблетки. Такого не може бути просто. З цим треба щось думати. І це від нас дуже багато залежить. Коротше, друзі, в наступних відео розкажу за закордонні благодійні фонди, за ці моменти з українцями психологічні, що з цим робити, яка велика проблема, як нам краще миритися. Чекаю вас на ефірі, поклик самі знаєте де. Зустрінемось там. А ви, друзі, миріться, давайте любити один одного і пишатись.